Усім вітання, ви на каналі Код 4.5.0. Ми, як зазвичай, цей час з вами зустрічаємось, щоб подивитись по карті Діпстейту, що відбувається на лінії фронту, які є зміни і які нові відео від наших військових і не тільки з'являються в мережі, для того, щоб вам їх показати. Можливо, не всі маємо змогу, тому що багато що потрібно блюрити, YouTube іноді банить такі речі. Але те, що проходить, і те, що можна, ми обов'язково вам покажемо. Ну і вкотре закликаю вас підписуватись на канал для того, щоб цей відеоролик і наступні в тому числі побачила більша кількість людей з-за кордону в тому числі. Це дасть змогу побільше збирати донатів. Нагадаю, що армії потрібно донатити, кожен на своєму місці повинен допомагати, маленьких донатів не існує. Впевнений, що в кожного з вас є перевірений волонтер чи перевірений фонд, куди потрібно і можна донатити. Не скидайте Бог зна куди, тому що шахраїв дуже багато. Гроші свої кровні зароблені віддавайте тим, хто, ви впевнені, довезе щось круте і корисне нашим військовим на фронт. Ну а наше відео давайте розпочнемо із вибухового баскетболу. Для тих, хто любить грати в баскетбол, я думаю, це відео до вподоби точно буде. Ось так наші хлопці кидають по лючкам ворожої бронетехніки. Це відео опублікували хлопці із Хортиці. Ось такі влучання, і ось так знешкоджується техніка, яка по тій чи іншій причині залишилась стояти, і, можливо, там всередині ще хтось навіть іноді і був. Ось такі вони вибухи, ось такий, в принципі, початок нашої сьогоднішньої програми. І якщо ми говоримо саме про лінію зіткнення, в Нетайлове перейдемо. Перший населений пункт на карті Діпстейту, де є невеликі зміни. Вони, можливо, і не суттєві у порівнянні з вчорашнім днем, але є невелике просування окупантів. Це також потрібно відзначати. В цьому населеному пункті вони просунулися трішки вглиб. І можна не сумніватися, що будуть знову ж таки намагатись розширити плацдарм і вже потім впритул дістатись Яснобродівки та Уманського. Саме по цих населених пунктах в подальшому, судячи з усього, буде вирівнюватись лінія зіткнення, тому що зараз якраз Уманське ще під контролем з Яснобродівкою, під контролем Збройних сил України, але окупант тисне, окупант не полишає надій захопити цю територію. І якщо дивитися так південніше, є населений пункт Невельське, як бачимо, там такий виступ, і швидше за все цей такий от проміжок, цей карман буде також під окупацією по тій простій причині, що там дуже ризиковано залишатися. Віримо і надіємося, сподіваємося, що відносно безперешкодно наші Збройні сили відійшли на більш вигідніші позиції і не опинилися в оточенні. Тому що тут відстрілюватись на 180 градусів задача не з простих і не з легких, і швидше за все лінія отак от від Первомайського до Невельського буде вирівняна.
Покаже час, коли це станеться. Я думаю, на карті Діпстейту ми це зможемо зрозуміти вже найближчим часом. Щодо відео, то давайте подивимось, як бійці підрозділу, прекрасна назва, нічого не скажеш, Паскуда Груп з 3-ї штурмової вкатали FPV-дронами з десяток піхотинців. Було їх стільки, стало менше, а хороших росіян подібного гатунку мало не буває. В ідеалі просто забратись за поребрик і далі доживати своє нікчемне життя десь там, на своїх болотах, і займатися своїми хатніми справами, а не шукати щастя, як вони думають, і гроші легкі, як вони думають, на українській землі. В ідеалі просто розвернутись і покинути усі ці посадки на українській землі і займатися своїми, насправді, справами. Часів Яр – наступний населений пункт на нашій карті. Часів Яр, який просто під пекельним вогнем залишається надалі. Якщо говоримо по просуванню окупантів, то тут, в принципі, ситуація у порівнянні з вчорашнім днем є невеличкі зміни, є, скажімо так, невеличкий шматочок окупованої землі ближче до кордонів Часового Яру наблизились окупанти і збільшилась трішки сіра зона. Вони намагаються в першу чергу захопити перший такий невеличкий мікрорайон і, відповідно, перейти канал, захопити цей перший мікрорайон, ну а потім вже проходити далі в район Новий, ну і ближче до центру Часового Яру. Поки що їм це не вдається. Всі зусилля, намагання зробити подарунок своєму фюреру до 9 травня провалюються, і можна говорити, що навряд чи за ці дні, які залишаються, Часів Яр зможуть окупувати росіяни. Принаймні вже скільки часу вони б'ються за це місто, але без результату. Ми вже чули перемовини окупантів, де вони говорять, що під Часовим Яром просто пачками гинуть росіяни, але це не зупиняє штурми ані на секунду, ані на хвилину. І можемо вам показати одне із відео, де бійці підрозділу «Гаруда» 46-ї окремої аеромобільної бригади знищують зайняті позиції росіянами, а саме в будівлях, і туди прилітають FPV-дрони зі збільшеною бойовою частиною. Прилітає такий подарунок в будинок, і можете собі тільки уявити, що там від окупантів залишається. Все перемішується разом із бетоном, і, в принципі, потім навіть не факт, що десь цього окупанта знайдуть, ідентифікують і хоча б якось по-людськи похоронять, навряд чи. Ну і ще одне із відео, просто панорама. Панорама масованого обстрілу на одному із На одному із шляхів, на одному із взагалі от Донецького напрямку, от такі от просто пекло, подивіться, що відбувається. Це все з фронту просто посипають всім, чим можна і не можна. І от в таких умовах іноді доводиться оборонятись. Просто неймовірне відео. Важко, складно, але надіємось, що все-таки західна зброя, яка надійде, десь трішки збавить ці оберти окупантів наступати от подібним чином. І ми вже неодноразово про це говорили, що останнім часом з'являється дуже багато відео, де знищується ППО противника, де знищується там С-300, С-400 і інші протиракетні, протиповітряні комплекси оборони для того, щоб десь навіть розчистити небо вже для нашої авіації, тому що жарти жартами, що F-16 з'являться після Пасхи факт, але коли, поки що питання риторичне і питання відкрите. Ну, ось такі от відео панорамні, це просто для розуміння, що відбувається на лінії зіткнення і як не просто там оборонятись в таких умовах. Наступний населений пункт на карті Діпстейту ми переглянемо, це буде Новокарлівка. Перейдемо до цього населеного пункту у Запорізькій області. Новокарлівка, ну, вона окупована, фактично невеличкий шматочок цього населеного пункту, кордони цього населеного пункту перебувають в сірій зоні, там тривають бої. Але якщо говорити глобально, то швидше за все ця лінія фронту, яка от зараз проходить недалеко, до речі, від Роботиного, до якого ми ще підійдемо, буде виглядати подібним чином, тому що тут немає якихось таких виступів, є річка Конка, яка в певній мірі, але заважає наступати в подальшому на Білогір'я, тому говоримо про те, що тут в районі Новокарлівки, так східніше від Роботиного, буде приблизно та сама картина, яку ми зараз спостерігаємо. Принаймні ситуація там контрольована. Ну і відео з цього населеного пункту, якраз з околиць Новокарлівки, де працюють бійці 108-ї бригади територіальної оборони, виявили та знищили ангар з автомобільною технікою окупантів. Це також важливо, тому що техніка – це підвоз БК, це все-таки підвоз живої сили на певні ділянки фронту, тому дуже важливо і техніку знищувати, незалежно, чи це автівка, чи це мотоцикл, чи це гольфкари, чи тим більше якийсь бетер, чи щось більш броньоване. Ну, тут хлопці з 108-ї бригади попрацювали, віднайшли, запустили дрон, знищили. Прекрасно. Наступним відео буде від воїнів Мурамаси. Відео про знищену справді жирну ціль. Це САУ 2С19 МСТА-С. Як самі ж воїни пишуть, спрацювали вони спільно із групою «Танго».
СБУ дуже добре відпрацювали товстим дроном. Товстий дрон – це, знову ж таки, з збільшеною бойовою частиною. Майже тиждень не могли вразити її, бо екіпаж цієї залізяки виявився, кажуть самі воїни, дуже кваліфікованим. Її маскування та постійне переміщення з однієї вогневої позиції на іншу змушував нас працювати вдень та вночі. Але ми перемогли у цій грі. Схованки завершились і, відповідно, Мста-С була знищена. І дуже вчасно знищена, тому що вона неодноразово кошмарила позиції наших військових, але прийшов той час, коли її було вираховано і, відповідно, знешкоджено. Ну а тепер давайте по сусідству перейдемо. Були ми щойно в Новокарлівці, Роботине, власне, далі у нас на карті, зовсім поруч, більш так західніше, ну і південніше, південно-західніше, бути правильним. Робота не тримається, змін тут таких в попередні дні не було. На сьогоднішній день є певна зміна, збільшилась сіра зона, точаться бої. В Роботиному також наших хлопців підтискають, змушуючи вийти з цього населеного пункту. Ну і рано чи пізно, напевно, це доведеться зробити, закріпитись там же фактично немає де, все зруйноване, все просто в нуль знищене. І швидше за все лінія оборони буде вже вирівняна якраз від Новопрокопівки, ну і від крайньої точки, там от Копані бачимо, і крайня точка окупаційна, це близько 13 кілометрів. Ну, тобто Роботине з одного боку і так вже тривалий час тримається, і неабияку силу противника, силу окупантів взяло на себе, які намагаються захопити цей населений пункт, і вже скільки часу безуспішно. І лише питання часу, насправді, коли наші військові відійдуть ближче до Малої Токмачки та Новоданилівки, для того, щоб мати більш вигідніші позиції задля того, щоб захищатись. Там позаду ще буде Оріхів, ну а там подивимося, як будуть розвиватися події, тому що до Оріхова ще дуже-дуже далеко, там поля, і по них не так-то просто буде наступати окупантам, по тій простій причині, що дана територія прострілюється. Ну і відео до вашої уваги далі, щоб ви розуміли цінність FPV-дронів. Знадобилось всього пара українських дронів, всього парочка, щоб просто знешкодити російський новітній аналоговнєтовий танк Т-90 на одному із напрямків. Це не напрямок Роботиного, але тим не менше, це не применшує роботу наших військових. І два FPV-дрона по $500 знищили аналоговнєтовий Т-90. Прекрасно відпрацьовано. Просто неймовірна робота наших операторів, вкотре я знову переконуюсь, переглядаючи дані відео, наскільки наші військові класно знешкоджують і управляють, власне, цими дронами, не дивлячись на те, що їх там і реби глушать, і робиться все можливе і неможливе окупантами для того, щоб цей дрон не долетів. Це ті мангали, і реби на самій техніці. Тобто, здавалося б, там летиш дроном та все. Так, в мирних умовах там є чемпіонати, де проводяться політ дронами, там також неймовірні кульбіти витворяють, а от в таких умовах, коли це все дуже важко, це додає просто, знаєте, такого бонусу і задача з 5 зірочками зробити подібний точний напрямок дрону і, відповідно, влучити по цілі. Ще далі давайте подивимось на інфографіку. Цікава насправді інфографіка. Як я вже говорив неодноразово, ми дивилися, як удосконалюються дрони і що взагалі відбувається. Дрони, таке враження, вже живуть не те, що завтрашнім днем, а там післязавтрашнім. Дуже швидко розвивається ця технологія, добудовується туди щось, додається штучний інтелект, що тільки не відбувається. І от одні із дронів, ми бачимо на інфографіці, це компанія Felony Aero, яка оголосила про запуск новітньої лінійки БПЛА, призначених для зміцнення обороноздатності України. Мова йде про два різновиди дронів, їх буде два. Felon 1 та Felon X, озброєних калібром 5,56 та протитанковою ракетою Spike. Відповідно, це така маленька ракета, яка чіпляється на дрон і може, відповідно, запускати як літак запускає ракету, так само дрон, тільки обсяги, відповідно, менші. Завдяки незмінній підтримці з боку уряду США в рамках нещодавнього законопроекту про витрати ми готові зробити свій внесок в оборонні зусилля України, постачаючи передові озброєні БПЛА, які переглядають парадигму сучасної війни, заявили у компанії. В контексті цієї новини цікаво, чи змінилась думка Ізраїлю щодо ракет «Спайк», адже за більш ніж 2 роки повномасштабної війни Україна відправила не один і не два запити на отримання цих ПТРК від Тель-Авіва, але позитивної відповіді, на жаль, ми так і не отримали. Будемо спостерігати за цією новиною дуже і дуже уважно, але подібні дрони, я думаю, суттєво б допомогли. Тобто FPV-шка прилітає в окупанта, знищує його, а тут можна дрон зберегти, відстрілятися калібром 5,56 або ж запустити ось цю таку бомбочку і, відповідно, збережений дрон. Ну і знову це, так би мовити, десь трішки навіть удешевить, можливо, в певних масштабах дану війну якраз у повітрі. Кринки – наступний населений пункт. Ну і останній на сьогодні Кринки, які також, ну, десь, можна сказати, як і Часів Яр не дають спокою, але зараз, відповідно, ми всі чудово розуміємо, що Часів Яр – це ціль номер один, Кринки. Тут знову ж таки відзначаємо збільшення сірої зони. Тобто плацдарм боїв розширився. Якщо вчора цей плацдарм був в рази менший, то сьогодні вже так на захід від Кринків тут ситуація розширилась і ближче до населеного пункту, де нещодавно, до речі, наші військові в козачих лагерях виставляли український прапор на одній із водонапірних башт, то тут якраз в цьому напрямку є розширення сірої зони. 810-та окрема бригада морської піхоти окупантів на цьому напрямку працює і намагається не дати статись цьому розширенню, але от вкотре знову відзначаємо прекрасну роботу наших військових і, відповідно, вигідніші позиції на протилежному березі, які дають можливість краще окупантам насипати і перебувати на таких, якщо брати саме захист, на кращих позиціях, на відміну від росіян. Ну і до вашої уваги ще один із відеорядів, так, це з Таврійського напрямку, де таврійські десантники 79-ї окремої десантно-штурмової бригади ефективно і ефектно спалили ворожий танк і два бетера з ворожим складом. А ті, хто залишились в живих, потім вже добивали дрони. Якщо от подібним чином вдається одразу вчасно, що найголовніше, вчасно аеророзвідникам зрозуміти, що іде наступ, і який буде напрямок, куди, в принципі, планують росіяни дістатись, потім іде таке от бажано якомога швидше знешкодження, або техніка просто зупиняється, в ідеалі просто розриває її на шмаття, а ті, хто залишається в живих, ну там же потім вилітає ще рій пташок і, відповідно, живу силу добиває. На десерт хотілося б вам, шановні, показати, ну, просто розуміння того, хоча я не думаю, що це когось там особливо здивує, але тут, я думаю, це відео варто залишити з прямою мовою і без коментарів. От прошу послухати, подивитися, і одразу ж після нього зараз продовжимо.
Вот тебе Америка. Вот тебе били, будем бить.
Ну і на завершення нашої сьогоднішньої програми, враховуючи, що Пасха, всі справи, подивіться просто на цю картинку і самі для себе зробіть висновок. Так, просто по інфографіці і просто сухими цифрами вам скажу, лише 685 церков перейшли до Православної церкви України після початку повномасштабного вторгнення. Це відкриті дані Open Data Bot. 8097 церков, пов'язаних з країною-агресоркою, досі діють на території України. Від початку Великої війни їх кількість зменшилась всього на 685 громад. Сьогодні, завтра десятки тисяч вірян підуть святити пасочки до агентів ФСБ, заплатять їм данину та вкотре послухають пропаганду про голубів миру та братні народи. Ось так. Ось такі якісь трішки сумні новини, але ми маємо вам їх донести, так що подумайте, куди йти, навіщо йти і чи не буде ваша якась купюра, яку ви залишите в церкві, потім передана країні-окупанту, і на ці гроші чи не купиться часом куля, чи граната, чи якийсь снаряд. Висновки робіть самі. Я думаю, тут ті, хто трішки мислять, прекрасно розуміють, до чого ця цифра і що з нею потрібно робити на третьому році війни. Ось така вона сьогодні у нас вийшла програма, десь змістовна, десь по інфографіці, я думаю, навіть інформація до вас цікава дійшла, можливо, ви навіть про це не здогадувалися, але такі факти, це відкриті дані. Ну і на цьому слові ми будемо завершувати. Всім смачної паски, смачної ковбаски, але за це ви повинні подякувати тільки Збройним силам України. Донатьте на ЗСУ, допомагайте армії, хто чим може, щоб ми і наступні свята, і наступну Пасху вже зустрічали під мирним небом, без війни і без окупантів. На сьогодні все. Думайте, до нових зустрічей.